Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Проект «П'ять чому» присвячений страхам у суспільстві в часі війни. Тим, які з'явилися свіжі, набуті, а також ті, які, можливо, зникають під час війни кудись, невідомо куди. Мене звуть Оксана Квітнева, ми представляємося кожен персонально, хто там як вважає за потрібне себе представити.
Я Сергій Федорків, лікар-інфекціоніст.
І Наталія Мухідінова, психолог, психотерапевт, лектор.
Я нещодавно ходила з диктофоном вулицями міста.
Голос вулиці.
Коронавірусу не було, взагалі це все штучне.
Буде звичайний грип, так як завжди було, всі люди хворіли.
Ну, але колись люди боялися, тепер перестали. Ви не помітили такого?
Бо є більша біда, як коронавірус. Людина повинна жити, якби ми зараз почали думати, що ой, біда, біда, коронавірус, війна і так далі, ну то що, нам лишається лягти і чекати смерти, ні?
А нас завжди лякають чимось. Сила дії рівна силі протидії, так? Чим нас більше лякають, тим ми...
Будемо опиратися.
А якщо ми не боїмося, то де що?
Немає страху. Зовсім. Пережили всі хвилі, в принципі, не страшно.
Голос вулиці.
І якщо я не помиляюся, саме ви, Наталя, одна з перших місцевих психологинь, які почали заспокоювати певним чином людей. Оце те, що мені про вас розповіли, чому я до вас і звернулася. То тепер люди якось абсолютно впевнені, що з настанням війни він зник, тому, напевно, його й не було.
Це такий спосіб мислення в мого сина, якому 12 років, теж так працює, коли він, ну які маски, в нас в країні війна. І я розумію, чому так. Так ніби більший стрес перебиває давнішній стрес. Він не менший, він просто давнішній. Хтось хворів від коронавірусу, а хтось навіть помер. І тих, хто помер, дуже багато. Їх там не троє, не п'ятеро. Багато. Але війна – це поточний стрес, і він значно більший, ніж пандемія. І того, ну, це нормально, коли психіка менше стресу витісняє і вважає, ну, що це якась дрібниця, неактуальність, пішло в минуле, а теперішнє таке яскраве, в певному сенсі захоплююче, і поглинає всю увагу. І здається, що коронавірус щез.
Так, ковід нікуди не дівся, і ви праві, померло доволі багато наших співгромадян. Щоб ви розуміли, ми вже втратили кількість населення цілого Ужгорода за період пандемії. Ну, тобто це дані на ті, які були, коли щоденно реєструвалася смертність до 24 лютого. Бо на сайті Хопкінса, якщо ви можете заглянути туди, там щодня оновлюються всі країни, подають туди централізовано дані по кількість виявлення, кількість летальних випадків, і воно ніби в дашборді раз на день оновлюється інформація. То від України останній раз оновилося 23 лютого і більше не оновлювалося через те, що наразі ми не володіємо такою щоденною інформацією, як раніше, тобто ми не прокидаємося з цими новинами, сповіщеннями там про такий приріст захворюваності, кількість померлих, кількість вакцинованих, кількість протестованих. Цих даних вже немає, хоча МОЗ Зараз звертаються до збору інформації про епідпроцес, і просто вони вже вимірюють його тижнями або місяцями. Тобто Ляшко, міністр охорони здоров'я, недавно заявив, що ми вийшли на число вакцинацій, коли ми вакцинуємо за один тиждень, стільки, скільки ми вакцинували за один день до повномасштабного вторгнення.
Ого, навіть так. Цікава історія, тому що ми самі засумнівалися в правдивості цієї вірусної історії, хоча я вакцинована навіть бустером, на щастя. Ну, я це зробила вже під час війни. Але коли почалася війна і реально інформація про це зникла, зрозуміло, що не зникли хворі, але разом з тим із нагнітанням оцієї паніки таке враження, що і хвороба зникла.
Ну, це про те, як ми живемо в інформаційному просторі. І про те, що людина стає все більше і більше залежна від інформаційного простору. І що це означає? Це означає, що вона не аналізує інформацію, а тільки сприймає її. Ну, так як пам'ятає тільки те, що бачить або чує, як рибка. І це доволі ризиковано, тому що, ну, по-перше, пропадає навичка критично мислити. Ну, очевидно, там всі вчилися в школі, і в нас у всіх була біологія. І ми точно знаємо, що, ну, раз вірус з'явився, ну, куди він має щезнути? Ну, він вже якось в природі існує. Від нього є вакцинація. Якщо я не маю цієї вакцини, то я дуже ризикую захворіти на той вірус, бо він вже нікуди не щезне. Ну, він там буде мутувати, змінюватись. Ну, але ніде не написано, що він буде ставати лагідніший. А може, він буде ставати агресивніший. Але оскільки люди бачать і пам'ятають тільки те, що чують зараз, то про вірус не говорять, де й нема. Ну, у нас багато про що не говорять, але це ж не означає, що цього немає.
А ви от навели, Сергію, таку загальну інформацію по Україні, так? А що зараз у Франківську відбувається?
Ми не маємо таких даних в розрізі по областям. Єдине, що нам дає МОЗ, це приріст за тиждень по Україні. Є приріст, і протягом останніх 2-3 тижнів ми реєструємо збільшення приросту в 2-3 рази. Ми все ж таки вимірюємо одиницями тисяч, тобто це 5-6 тисяч за тиждень нових випадків, але ми маємо розуміти, що проблема зараз є в реєстрації. Тобто, коли літають ракети, бомби, не кожному лікарю до снаги занести це в систему, подати це в центри обробки інформації для того, щоб МОЗ цю інформацію зібрав. Або зробити тест, або їх, можливо, там тестів немає на тих територіях.
Знову ж таки, повертаємося до нашої території. Ви не можете надати якісь цифри об'єктивні, але ви ж особисто стикаєтеся з хворими, побачите, яка їх кількість ходить, приходить, приїздить.
Так, так, звичайно. Ну, кількість збільшилася однозначно, так. Так, кількість збільшилася через те, що ті громадяни нашої держави, які мали і мають право покидати територію, вони повертаються, бо починається школа, університетське навчання, жінки повертаються з дітьми.
І там ми реєструємо більшість випадків коронавірусної хвороби в пацієнтів, які повернулися за кордон. Так як того року було в цей період часу, ну, тобто перед шкільний період, перед вереснем ми так само реєстрували сплеск і початок нової хвилі.
Початок осені і буде відбуватися подальший приріст захворюваності. Причому, можливо, ви помічаєте, що є якісь складніші перебіги цих хвороб, тому що про це також пишуть.
Складніші перебіги наразі ми не зауважуємо через те, що одна з причин, чому, як ви говорите, забули про ковід, або так не так гостро стає питання страху інфікуватися ковідом в суспільстві, це через те, що багато хто вакцинований. І тобто все ж таки є моменти, коли ланцюжок переривається. Тобто ми маємо випадки, наприклад, коли людина з'їздила за кордон, і не так, от всі приїхали, всі інфіковані, як раніше розповідали якісь міфи. Тепер люди захищені, хтось має вже бустерну, як ви розповіли про себе, і хтось вже захищений, хтось отримав другу або третю дозу бустеру, коли тікав з країни, наприклад, в Польщі або в інших країнах ЄС, і вернулись також вже вакцинованими захистом. Тобто і цей період колективного імунітету він ще триває. Тобто цей ефект від першої, другої, третьої дози вакцини ми ще можемо спостерігати. І початок цієї хвилі буде доволі розмазаний через те, що люди все ж таки мають якийсь імунітет. І через оце розтягненість, тобто хтось хворіє сьогодні, хтось через тиждень, хтось через два, і колективний імунітет зберігається. Тобто не всі хворіють однозначно, тобто не всі чисті в імунітетному плані, ніхто то один заходить в кімнату, все всі хворіють, хтось має якийсь рівень захисту, той чи менший. І тому інфікування, і цей ланцюжок, він розривається в якомусь колективі, там, чи на роботі, там, чи в школі, в класі.
А чи бачили ви цю інформацію, яка порвала всіх абсолютно, виробник вакцини, маючи четверту дозу вакцини, захворів на коронавірус?
Так, це нормально, це нормально, це очікувано. Тобто це нічого тут страшного немає, через те, що мені здається, що ЗМІ, які першими кинулись писати про ковідну вакцину, тобто такі як Breaking News, вони не зовсім розуміли, як це працює, через те, що розробники вакцини, вони більше акцентувалися на тому, щоб розповісти, тобто, як вони її знайшли, ну, тобто, як вони її винайшли, як їхні науковці, там, спонсори, хто там вклав гроші, чи уряд викупився, чи не викупив ці дози вакцини. Чи то, що вони не розуміли, що в суспільстві є запит розуміння, як взагалі вакцина працює, тобто будь-яка, не тільки від ковіду. І оцей міф про те, що якщо ви вакциновані раз, два, три і ви захворіли, і люди такі: о, то для чого мені тоді вакцинуватися, якщо я буду хворіти? Тоді не буду ні я, ні дружина, не буду радити друзям, напишу в соцмережах, все, баста, це зрада, не треба, там фармкомпанії мають мільйони, там хто не за якого політика там проти нього, він напише, це вони винні, і не піде це робити. І це міф через те, що МОЗ як інституція доволі слабко розвинута інституція в нашій країні, і є дуже великі проблеми. І одна з проблем, з якими стикнулася МОЗ, і от чому от ви говорили про страх в суспільстві, Україна зараз в дуже цікавому випадку соціологічного дослідження полягає в тому, чи та концепція МОЗ залякування, якою вона говорила раніше, тобто про ці страхи не можна купатися в Дніпрі, коли там ти один на 100 тисяч кілометрів навколо, чи бігти на пробіжку в парку, де нема нікого. І коли Ляшко заявив, що вони цим намагалися залякати людей, щоб розірвати той ланцюжок, зараз ми бачимо, що люди в момент відміни маскового режиму Одноденного. В світі такого ніде нема. Тобто Україна — це в цьому випадку унікальна країна. Ми не можемо реєструвати збільшення випадків захворюваності через те, що немає реєстрації. І тому людям здається, що дуже безпечно, що все до цього було, це був обман. Тобто маски забрали, нема приросту, нема інформації. Можна зручно, йдемо далі в гості, їздимо, подорожуємо. Це проблема.
Весілля, ресторани, і людей це не зупиняє.
Так.
Ну, їм це подобається.
Так.
Грати на емоціях в суспільстві дуже легко. Це дуже просто і не треба сильно заморочуватись. Це якось так, це така дуже зручна площина для маніпуляцій. Легко залякати, легко заспокоїти потім, або навпаки приспати таку уважність. Це теж дуже легко. Значно важче працювати з суспільством, вирощуючи його, вирощуючи його здатність мислити, бути відповідальними, тому що відповідальні громадяни мають запит до влади. Ну, якийсь сформований, і він може навіть бути забарвлений інтелектом. А громадяни, які знаходяться в такому суспільстві, де їх можна, в такій країні, де їх можна емоційно ними маніпулювати, вони не мають запиту до влади. Вони, ну, як в такому інфантильному очікуванні. Зробіть нам свято, або зробіть нам приємно, або зробіть нам не страшно, або хай це все перестане бути, виключіть щось там, що нам заважає.
Ви дайте виплати нам.
Або дайте виплати, це так, ну, як би дайте щось нам, дайте, дайте. І не формується оця готовність брати відповідальність за своє життя на себе. А за своє життя, а наступний крок – за якість свого життя на себе. І того ми так якось знаходимося в тих емоційних качелях між залякуванням і звинуваченням.
Тільки пандемія розпочиналася, от, власне, ви над чим працювали? Над заспокоєнням людей?
Ну, настільки над заспокоєнням, мене тоді, знаєте, що так, карантин, всі люди сиділи вдома, і я подумала, о Боже, люди, які звикли кудись ходити і десь вивільняти свою додаткову там, чи не додаткову емоційну напругу на роботі, на вулиці, там, з друзями, по ресторанах, в кафе, ну де-небудь, змушені сидіти вдома. І я подумала, вони ж можуть там один одного прибити в тій хаті. І у всіх є можливості мати багато простору. Маленький простір, закриті там люди, і треба було якось дати якісь інструменти, як їм взаємодіяти між собою, як правильно скласти графік, коли є діти, як спілкуватися, як давати простір один одному. Ну, про ці речі говорила. І пояснювала, про чому страшно, що треба робити, щоб було не страшно, як користуватися здоровим глуздом, де він знаходиться у нас.
Зараз цього самого ми потребуємо, але, власне, вже з питань війни, так?
Однозначно. Але і з питань коронавірусу, тому що він не зник. І от користуватися здоровим глуздом в цьому контексті, якщо У вас є можливість зробити вакцинацію? Зробіть її. Ну, хоча б тому, що дуже прикро під час війни не померти від бомби, але померти від коронавірусу. Ну, просто прикро. Всім родичам буде прикро, всім буде прикро. Це не треба робити.
Не дожити до перемоги.
Та, і не дожити до перемоги. Ну, для чого це? Є можливість зробити дитині всі вакцини по календарю. Зробіть це. Тому що користуємося здоровим глуздом, кругом війна. Хто зна, де ті лікарі будуть, хто зна, в якому стані буде медицина. Якщо є можливість запобігти якимось захворюванням, треба це зробити. Ну це ж безпечніше, ніж потім думати, де знайти ліки, де знайти лікаря, як потрапити в лікарню, як туди доїхати.
А що зараз з вакцинацією у нас відбувається? Я знаю точно, що є вакцини, і знаю точно, що черг немає, так як колись.
Так, є вакцини в достатньому обсязі. Ви можете звернутися самостійно, наприклад, в колишні поліклініки, вакцинуватися, тобто перша, друга, третя там доза. Прийшла тепер Johnson Johnson є в Україні вже сертифікована, є Pfizer, є CoronaVac, тобто на вибір. Центрів вакцинації зараз немає, бо і немає такої потреби. Ми розуміємо, і ті центри вакцинації, які були центрами вакцинації, вони переобладнані для центрів допомоги ВПО. Тобто і немає, напевно, можливості розгортати такі великі площі для центрів вакцинації, та й, напевно, немає потреби, бо ми бачимо, що черг немає, і якогось такого масового запиту на вакцинацію суспільство відсутні. Але там можна прийти, а якщо у вас є декларація, просто телефонуйте своєму лікарю і кажете, скажіть, коли буде, да, коли, куди, коли і до кого. Лікар каже, там буде через 2 дня, обіцяли там завести, ми вам напишемо. І людина приходить, займає живу чергу і вакцинується, йде додому.
А живої черги нема. З мого досвіду живої черги нема. Просто дзвониш до лікаря, вона каже, йди туди.
Угу.
Приходиш, тебе вакцинують, і ти просто вільна людина. Це займає, 2 хвилини. І справа в тому, що люди, які не хворіють, вони будуть не обтяжувати інших.
А як емоційно, якщо наші люди все ж таки більш сприйнятливі до емоційних закликів і меседжів, як емоційно спонукати людей до вакцинації зараз в цей час, ну, щоб не обтяжувати країну ще додатковим навантаженням?
Знов залякувати? Я думаю, що це не працюватиме точно, тому що, по-перше, всім страшніше інше. А я ще й думаю, що це неправильно. Ну, просто неправильно. Треба, щоб люди ставали розумнішими, а не примітивнішими. І для того, щоб вони ставали розумнішими, їм треба пояснювати, роз'яснювати, відповідати на... Треба чекати, щоб в них сформулювалося питання і відповідати на ці питання. Тому що людей, яких залякують, в них не формується питання, в них формується одразу якась реакція на залякування. А нам треба, щоб критика виростала в них.
Щоб вони ставали нормальні.
Чи реально зараз під час війни змусити людей знову до маскового режиму?
Так, це реально, і МОЗ, напевно, на певних територіях буде вимушений це робити. Буде рекомендувати через те, ну, коли якщо будуть реальні дані, і вони зможуть підкріпити свої рішення Кабміну, тобто, ну, епідеміологією, показати, тобто, ось так, скільки ми реєструємо, ось це приріст, ось це смертність, там-то в таких районах, регіонах повинно бути такі обмеження, в таких, ну, тобто, як ми вернулися, як було раніше, до цієї так званої кольорової мапи. І я думаю, що це дуже реально і це буде. Тобто це можливо з часом, але це буде, бо МОЗ не може залякувати, окрім того, що це неправильно, того, що ми боїмося, ми хочемо його позбутися, якомога швидше дію страху. І я думаю, що якась така репутаційна криза в час війни МОЗу не на руку, тому що перестановки в уряді також не на руку владі, і це просто може затягнутися до того, що ми будемо потребувати додаткової якоїсь гуманітарної допомоги саме в подоланні наслідків пандемії, і будемо за неї звертатися. А ніхто не прийде і не скаже, ось, українці бідні, ні, вони прийдуть з моніторингом, скажуть, куди ви це, ну, де ви це застосуєте конкретно, той кисень, там, ті маски, ті костюми, та вакцина, і вони мають це показати. А щоб показати, вони мають показати, що система спроможна, саме як зброєю. Тобто ми маємо показати, що ми зможемо вистояти. Я думаю, що в МОЗ буде потреба на додатковий кисень і додаткові навіть робочі руки.
Я от собі думаю про репутацію МОЗ. Як можна втратити те, чого не маєш? Це дуже, складно. І репутаційна історія в Україні не працює в принципі. Саме через цю таку емоційну готовність реагувати на якісь такі штуки. Пам'яті нема. Для репутації треба мати пам'ять.
Я з вами трохи не погоджуся, чисто, що, можливо, серед населення немає репутації, але серед медичного персоналу є. Бо якби вони не вірили в цю репутаційність, вони не працювали би. І вони не чекали так довго, зокрема, як я. Я студент, ну, покоління постмайдану. Я пішов працювати за 2000 гривень на роботу за 24 години в ковідних, працював за 2000. І моя зарплата зросла в 300, ну, тобто відсотки, тобто зараз вона, типу, 10 там, з копійками. Тобто до чого я веду? До того, що ми покоління, яке вірило в реформи і вірило в Супрун. І, можливо, там буде Ляшко, або після Ляшка може бути будь-хто. Але ми ті, хто вірив в репутацію, бо ми ті, хто закінчили в перший рік реформи.
Я дуже вам вдячна, що ви це говорите. Я хотіла прізвище уникати. І якраз Супрун, вона от робила цю таку штуку, едукацію, та просвіту. Вона дуже тим займалась.
І дуже доступно вона це робила.
Ну, вона ж розуміла, кому вона це говорить. Ну, тому воно було так. І це було дуже класно. Ну, тепер інакше, тепер залякування, тому з цим проблема. Я вдячна вам за позицію. Я ще подумала, знаєте, про яку історію. Можливо, людям варто пояснювати, що тепер, коли у нас є такий значно більший стрес, ніж ковід, Ми думаємо, що ковід менший стрес, тому що війна – актуальний стрес, а ковід в минулому. Але коли в нас був ковід, ми не думали, що це маленький стрес. Ну, тобто це просто актуальний і минулий. Порівняння спрацьовує. Можна пояснити, що дуже важлива кожна пара працюючих рук. Ну, прям для країни зараз. Це так не пафосно, це дуже правдиво. Важлива прям кожна пара працюючих рук. І якщо навіть захворіє дитина, і мама буде припнута, буде не працювати, ну, тому що треба доглядати за дитиною, то це вже такий мінус, цеглинка до перемоги. Це, я не впевнена, що це та штука, яку ми можемо собі дозволити. І якось людям повертати це, що здорові пенсіонери – це люди, які теж можуть працювати, і це люди, яких не треба доглядати. Здорові діти – це діти, які можуть навчатися, гратися, там, що хочеш робити, що їм батьки дозволяють, і у батьків можливість працювати. Ну і здорові дорослі – це здорові дорослі, вони можуть робити щось корисне. Ну і потім вірус, він же ж розлітається на раз-два. І найбільша небезпека, якщо армійці почнуть хворіти. А що тоді робити? І того, ну, будь ласка, вакцинуйтесь, тому що ви вбережете і працюючі руки, і армію від зайвих непотрібних захворювань, а їм там не буде коли лікуватися.
Якщо ви можете вакцинуватися і ви попадаєте в ту категорію населення, який МОЗ рекомендує вакцинуватися, вакцинуйтеся, бо лікар, який буде спасати вас на ковідному ліжку, це лікар, який не зможе спасти якогось військового в цей момент. Чи тут, чи на передовій, чи будь-де.
Боятися немає сенсу.
А чому? Чому?
Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.